Як правильно пити активоване вугілля або інші сорбенти? Сорбенти приймають при похміллі, отруєнні, інтоксикації тощо. Приймати активоване вугілля чи будь-які інші сорбенти потрібно за 2 години до або після того, як ви прийняли будь-яке супутнє лікування. Таблетки або каплі, аби вони встигли всмоктатись. Сюди можна відносити їжу, того що сорбенти можуть блокувати всмоктування вітамінів і може бути гіповітаміноз при тривалому лікуванні. Виняток становить прийом сорбентів при отруєнні. Після того, як ви промили декілька разів шлунок водою, тільки тоді йде прийом сорбентів. І якщо виникла повторна рвота, то потрібно повторити їхній прийом, бо діють вони в 12-палій кишці, натягують на себе токсини. І краще приймати сорбентів ентеросгель. Одну столову ложку розмішати в теплій воді, він в багато разів потужніший, ніж активоване вугілля. І він не закрашує рвотні чи калові маси в чорний колір, як активоване вугілля, що може збити з пантелику лікаря схожістю на мелену скриту кров. Того, що при рвоті може бути розрив слизової шлунка з кровотечею, і тоді негайно треба їхати в стаціонар і робити фіброгастроскопію. Будьте здорові, слава Україні!